Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні, хто за мною слідкує давно, той уже, мабуть, здогадався, що я отримала різдвяну посилочку від своєї подруги, від Маринки, яка живе в Німеччині. Це, можна сказати, солодка половинка посилки. Тут є ось таке печиво, це традиція, тут дуже смачне печиво, кава мелена, заварна, шоколад Мілка, це теж традиція. Традиція від Маринки обов'язково отримувати штолен, це різдвяна випічка. І ось такі прянички. Я знаю, що в нас в АТБ теж продаються схожі, але зовсім не такі. І ще ось таке печиво, цукерочки, ціла купка цукерочок. Марципан – це теж традиція. Ще в мене є ось така новорічна тарілочка. Так, серветки з новорічною тематикою. І ще я трошки пошуршу. Марина прислала мені, точніше нам, два ось такі пряники з корицею. Запах просто неймовірно. І тут, мабуть, горішок мигдалю. Не знаю. Ці прянички вона купувала на різдвяному базарі і поклала нам посилочку. А ще ж традиція жувальні цукерочки Харібо.
Всі подаруночки, <laughs> всі смаколики традиційно отримуємо на Різдво, на Новий рік від Маринки і її чоловіка Харальда. Ми їм дуже-дуже за це вдячні. Ну, а це частина в'язальних смаколиків. І не тільки в'язальних, наче нічого більше не забула викласти. Значить, отримала я в подаруночок ось таку кофтинку з довгим рукавом. Якось в розмові із дівчатами я сказала, що я шукаю в нас в магазинах футболку з довгим рукавом. Ну і отримала в подарунок. Вона гарної якості, щось я так не подивилася. Якось склад 95 котон, 4 еластан і 1% віскози. Ось, класна, дуже класна кофтинка, дякую. Так, сумочка проектна, проектна торбинка. Я залізла в Google, щоб перекласти, що тут написано, і тут просто золоті слова написані. Це не накопичення, якщо це пряжа. Причепила я, щоб не забути назву. Так що, дівчата, ну, золоті слова, погодьтеся. Штучка для виготовлення помпонів. Так, давайте оце покажу. Що це таке? Це чохол для... Ні, <laughs> не для цього, але для цього теж. Це брелок із в'язальною тематикою. Сантиметр Повний набір і моточок із спицями. Це брелочок піде до ключів від машинки. Крем для рук, як же без цього? Маска з вітаміном С для обличчя, дуже цікава, я такою ще не користувалась. І кокосове молоко для волосся, для сухого, ламкого. Так що для краси теж все є. А це, дівчата, це чохол для спиць. Уявляєте? Тут по типу зіп-пакету відкрили, спиці поклали. Це якраз ті спиці, які вже порвалися упаковочки рідні зараз. Перші спиці, які попались мені під руку. Тобто це робиться ось так. О. Звичайно, тут іще я напишу номер спиць. І дуже-дуже зручно. Чесно кажучи, я не відразу зрозуміла, що це таке за штука. Написала Марині, а вона каже, що це для спиць. Так що дуже потрібна. Я не бачила, може я не туди дивилася, але в нас я таких не бачила. Так, ну, пряжа. Пряжа шкарпеткова, звичайно, як без неї. Я завжди за такої пряжі. Два моточки, дуже класні кольори. Склад тут класичний, 75 на 25, рекомендовані спиці 2,5-3, метраж 100 грамів 420 метрів. Це колір 305, якщо комусь цікаво, це колір 304. Ось так. Класна ниточка. Я просто задивилася, що тут синьо-зелені кольори і є вкраплення коричневого. Цікаво, як Це все ляже у полотні в шкарпеточках. Так, ну і ось оця шикарна нитка. Тут у нас, ого, 50% кашемір, 25% сейд. Це що таке? 7% альпака, 7% меріно, 5% льон, 6% поліамід, 400 грамів, метраж в 50 грамах 260 метрів, рекомендують спиці 3-3,5. І, йо-майо, ви тільки подивіться на цю ниточку. Це шикарна нитка, тут є все. Просто і на основі кашеміру. Так, я хочу з неї собі светрик. Обов'язково. Шикарно. Фух. Отакий темно-коричневий колір я дуже люблю. У мене, мабуть, немає нічого з такого кольору зв'язане. Так що я не можу собі відмовити в задоволенні зв'язати собі із цієї ниточки якийсь джемпер. Не можу сказати про тактильне відчуття, тому що це бобінна пряжа, вона, звичайно, на пропитці. І, звичайно ж, вона зараз нічого про себе не каже. Єдине, каже, це список складу цієї ниточки. Тому треба якось попідтягувати свої недов'язи і зв'язати хоча б зразочок з цієї ниточки, щоб розуміти, що це за шикарна краса до мене потрапила. Ось. Ось. Ну, що сказати? Що я задоволена, це нічого не сказати. Я дуже вдячна Маринці за подарунки. Дуже приємно, звичайно, дуже приємно отримувати подарунки. І У мене немає слів. Одним словом, дякую всім, хто дивився це відео. Дякую Марині, Харальду, їхнім дітям. І я хочу побажати, щоб в їхній сім'ї завжди була любов, злагода, щоб усі були здорові, щоб ніхто не хворів. А нам з вами я бажаю мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних, всім здоров'я і всім пока-пока, до нових зустрічей.